Hey, yo, everybody! З вами Дензо Богаті, залетіли ми в режим під назвою Гра Кальмара. Я замітив, друзі, що вам прям цей режим прям дуже круто зайшов, і минулий раз я зайняв топ-1. Я так подумав, а що би не покликати кента? Ось стоїть з мене справа, получається, Депс, звати його Владос.
Всем привет.
І, в общем-то, Владос, скажу так, він то полюбляє ігрухи, да? Але в Roblox він і грає, ну, просто вперше. І мені так ну, подумав, так мені цікаво подивитися, як буде чувак взагалі реагувати на таку квадратну ігру. Так, Владос, давай залітати в каточку, поки не зайняли усі місця, тобі потрібно зараз добігти ось сюди. Все, чітко, чітко. Тепер дивися. Я ж думаю, ти ж дивився цей серіал?
Конечно. Всі сезони дивився.
Ну і в общем-то, ми з тобою, дивись, зараз телепортуємося. Зараз, по ідеї, якщо я не помиляюся, зараз будуть виходити оці охоронці, поняв, яких на лобі маски надіті. І по ідеї перший квест буде така міні-гра червоний-зелений. Я ж думаю, ну, в серіалі ти по ідеї з цим по-любому стикався. Ось, дивись, получається, вийшли ці охоронці, сказали, що ви такі-сякі. Ми можемо, в принципі, оцей весь монолог з тобою пропустити, да, для того, щоб відразу ж просто перейти до каточки, бо з мене такий англічанин, знаєш, як, напевно, і з тебе, <laughs> тому давай будемо з тобою це все діло пропускати.
<laughs>
Та й, в принципі, зразу переходити до катки. Так, ну дивись, ось ми з тобою, виходить, уже виходимо. Мені б зараз тебе надибати, і я тобі скажу одне, що в цьому режимі я не можу зрозуміти одного. Коли треба зупинитися, коли не треба зупинитися. Тому давай щас якось, ось я тебе бачу, ось ти пригаєш такий скакун. Давай якось тут друг біля друга тако станемо. І так, побігли, побігли, біжи, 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 біжи.
Біжим, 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 біжимо!
Так, зупиняйся, зупиняйся, не ризикуй! <laughs> Нормально.
Є, є, є.
О!
<laughs>
Пристрелили двох типів. <laughs> Побігли! Давай, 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 давай!
Біжим, біжим, біжим.
Так, давай зупинимося, може, давай.
Давай, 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 давай.
Стоп, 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 я зупинюсь. Не шевелись.
Я теж зупинився.
Нормально, нормально. Чітко, поки все окей. <laughs> Давай, давай, давай.
Біжим, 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 біжим.
Я заді якоїсь піци біжу, поняв?
<laughs> Біжим, біжим, біжим.
Так, я зупиняюсь, я не знаю, як ти.
Я тоже, я тоже, я тоже, тоже, тоже.
Я манав ризикувати. Що, нікого не пристрелили чи що? Прикол. Я думав, що з половину пристрелять. Побігли. А, кстати, я можу пихатися. <laughs> Нормально.
<laughs>
Так, ладно, стоп, зупинився.
Я зупинився.
О, мене пихнув чучумбрик якийсь, Вова.
Ой-ой-ой.
Я типа біг, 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 стою такий, і мені бемс таку дав по...
<chuckles> Є, є, я пройшов.
О! Так, а я стою. <laughs> Я стою. Побіг, побіг.
<chuckles>
Дивись, зараз чувака пихну. Якщо успіну.
Давай, давай.
На, ні, не успів. <laughs> Дивись прикол. Ось бачиш, чувак стоїть ось якийсь. А! Мене пихнув ти. Іди сюди. На тобі.
<chuckles>
<laughs> Вообще припух, блін, толкається він. Ну дивись, в принципі, всі пройшли. Дуже мало гравців померло. Дуже мало гравців померло, дивися. У нас, виходить, коли ми залітали, було 48 чоловік. Зараз ти можеш побачити на цьому білборді електронному, да, нас залишилось 35 чоловік. І джекпот составляє у нас з тобою 1,3 мільйони. За ці бабки ти можеш в лівому Все, ну, посерединці, зліва, бачиш, є такий магазинчик намальований.
Да-да-да, бачу, бачу, бачу.
Там ти можеш собі купляти маски, можеш собі купляти всякі, типу, двіжухи, поняв, які тобі поможуть, типу, в подальшому в ігрі. Так, тут нам зараз з тобою потрібно вибрати печенюху. Так, мені випав зонтик, йо, чувак, а тобі що?
Ой-ой-ой. <laughs> Коло.
А тобі що? Коло.
Коло.
Ну, по ідеї, трикутник саме найлегше. Отут головне не спішити. Дивись, в тебе є 1,5 хвилини, щоб вирізати це все діло. В тебе є голка, в тебе є контур цієї печенюхи, тому обережно можеш це все діло, виходить, вирізати. Що, як в тебе там успіхи взагалі? Бо я вже половину зонтика вирізав.
Я четвертинку пройшов. Я так поняв, що потрібно було <laughs> на кінець голки.
Пройшов. Опа! <laughs> Да-да-да-да. Я, кстати, тільки що раз помилився, і в мене чуть печенюха не поламалася. Ну, я його вирізав. Так, ну, виходить, я вже телепортувався на наступний етап. Тебе поки ще я ще тут не бачу.
<laughs> Почекай, почекай.
Ти що, бублик ще досі не вирізав?
А ручки то трясуться.
<laughs> А взагалі, як тобі Роблокс? От я пам'ятаю, ми з тобою в дитинстві грали колись в Майнкрафт, прям дуже люто задротили. Як тобі взагалі ось Роблокс? Він теж такий чимось схожий.
Ну, напоминає, да, напоминає Майнкрафт, якщо чесно. Ну, Майнкрафт це, звісно, Майнкрафт. Ну, на перший погляд, то мені Роблокс подобається. Він більш такий живіший, не квадратний, текстурки більш приятні, більше ігор, міні-ігор. Я думаю, мені більше лучше зайде.
Дивися, я ось тебе бачу, ти пригаєш, давай ліпше ми з тобою займемо ось зверху до того, поняв, позиції. Бо якщо я не помиляюся, то зараз буде судна ніч, поняв, коли декільком гравцям видадуть ножики. В когось буде ножик, в когось не буде ножик.
Нічого собі.
І як пам'ятаєш, в серіалі, ну, був такий момент.
Да. І не думав, що цей фрагмент в цій грі теж приймуть до уваги.
Так, дивись, це по ідеї підписник, оцей Вова, по ідеї підписник. Так, все, ми не трогаємо, ми стоїмо, оберігаємося, поняв? Тобто вони зараз між собою зараз лупашаться.
<laughs>
Наше діло таке, знаєш, від них свалювати. У мене типу ножик є, появився. Тебе появився ножик?
Ні, нема.
Тебе немає в цьому? Так, ти. О, тікай, тікай, тікай!
Ні.
Мене якийсь петух починає різати. Так, в мене є печенюха. Печенюха, якщо що, тебе хілить. В тебе знизу повинен бути. Опа, чувака ріжу. Я зарізав одного, Владос! О, ух ти йо, ух ти йо, ух ти йо, ух ти йо!
Молодець!
Капець, то просто.
Я просто тікаю, бо в мене нічого немає.
А, серйозно, тобі ножика не дали?
Вообще нічого, ні печеньки, нічого.
Бемс? Я ж чувака зарубашу, чуєш? З якимись фіолетовими косима.
Рубаш, рубаш його. <laughs>
Опа, бемс? Вовчик мене захотів зарізати, підписник, поняв? О, оця мені гра мені саме найбільше подобається. Бо в цій одній катці, поняв, зараз буде відразу ж чи 5, чи 6 міні-ігор. Ось в чому прикол. І тут.
О, по колу будемо бігати, там де команди були.
Да. Ось в чому прикол, поняв? І тут зараз саме головне в тому, щоб, ну, не затупити.
Зараз буде. Я ще й перший, прикинь.
Щоб успіти, поняв? Так що біжи, біжи на всіх парах і пробуй, пробуй тащити.
Біжу, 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 біжу.
Так, я добіг.
Так, що робимо?
А, оця міні-ігра, що перевернути листок треба, поняв? Бенс? О, я перевернув!
Да-да-да-да, по мені кидаю. Є!
Давай, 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 давай!
Я перевернув!
Хорош!
Чому не засчитало?
<laughs> Значить, погано перевернув.
Є, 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 біжу, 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 біжу.
<laughs> Так, опа. Я не можу збити оцей камінь. Треба сильніше кинути.
А я пробую, пробую.
О! Я збив.
Є!
Я збив!
Нормально.
Першого.
Хорош. Так, в мене вже третя міні-гра, тут потрібно збирати оці фігурки.
О, господи, а як, що з управлінням тут? Ой-ой-ой.
А тут, поняв, іде шкала, і тобі треба на зелений забрати.
А, я поняв, мишкою.
Да-да-да-да.
Я поняв, поняв, поняв.
Ой, я зафейлив. В мене фейл, не успів. Так, бемс, разочок.
Так.
Тебе як там успіхи?
Ой-ой-ой. Йо, я на третій промахнувся.
<laughs> А я вже пройшов. <laughs> Я йду далі.
Молодець, молодець.
Правда, тут пацани мене обігнали.
Ну я тебе щас дожену. Є, я пройшов! Біжу, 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 біжу.
А четвертий квест треба кидати оцю дзигу, поняв, щоб крутилася.
Крутиться. Пройшов?
Я пройшов. Треба, щоб вона довгенько покрутилася.
Є!
А саме останній квест, як мені здається, самий тяжкий, поняв?
Пройшов, пройшов.
Там іде шкала.
Набивати, да?
Да, її треба просто угадати, коли правильно натиснути просто.
А, та ні, це, так сказати, easy для мене. Ну. Тут на реакцію, я б сказав більше. Нормально, нормально, я пройшов, я біжу.
Я вже закінчив. Я вже закінчив.
О, я тоже? Я тоже? Чітко.
Так, о, ти появився. То слухай, ми нормально вже проходимо вдвох. Дивися, 20, 21 живий залишилося.
Ну. А,
Джекпот 2,7 ляма, братуха, ти розумієш? Що це шалені бабки.
ну, понимаю, понимаю. Знаєш, що буде забавно?
М?
Якщо ми з тобою в фіналі зустрінемось.
А у фіналі я тобі можу сказати, що буде. В фінал доходять троє гравців, якщо я не помиляюся, і нам трьом дають чи ножики, чи на кулаках б'ються, я точно не пам'ятаю, ну я пам'ятаю, що там точно є ПВП. І там, виходить, хто виграє, тому і в принципі усі бабки.
А, так, блін.
Ну, поняв, іменно щоб чесно, типа, виграти топ-1, то я не займав, бо останній раз, коли я записував цей відос, то я попався з підписником в фіналі, і він мені просто подарував перемогу, поняв?
На відео, да, я зрозумів.
Так, жди, що в мене по бабках? У мене є 8 лямів. 15 живих гравців. О, Бабета капає.
О.
Бабета капає, джекпот росте. 3,3 ляма. 15 живих гравців.
Поясни новачку, що це зверху у мене якийсь опит відображається?
Чесно, я і сам не знаю. <laughs>
<laughs> Та теж він відображається?
Да, в мене 19 600 опита.
А, у мене 3600. Та яка була по счету? Третя ігра, четверта. О!
О, чувак, отут прикольно.
Ой-ой-ой!
Отут прикольно.
Отут, от зараз буде, ну, просто кіпіш. Зараз буде кіпіш. Подожди, а ми же граємо?
Ні-ні-ні, це зараз типу розминочка, ми просто бігаємо. А коли ми телепортуємося від третього лиця вже дивитись, то вже, в принципі, катка почнеться, поняв?
А, да. Ти злякався трішечки, що не двигаюсь, виходить.
<laughs> Ну тут, поняв, сама більша складність — це просто побачити відкриту кімнату і зайняти її самим першим.
Так.
Ну і помімо того, що ти її займеш, тобі ще треба й двері закрити.
Ну да, а тут ще.
Так що ти не втикай, братуха, а займай комнати.
Я постараюсь.
Так. Опа. О, двоє, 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 двоє.
Є! Двоє, іди до мене, бігом!
Так, треба, щоб вдвох.
А, я з твоїм підписчиком.
А, диви!
А вигнать можна?
Опа, нормально.
Є, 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 є. Все, все, все.
Все, і через цю дирку можна, в принципі, наблюдати, як пацани зараз бігають, там суетяться, поняв.
<laughs>
Ну і хто, звісно ж, не успіне, його тут просто перестрелять. Тут треба було вдвох забігти. Буває, що треба забігти одному лише, поняв? Опа, диви, чувак підбіг.
Да.
Бем!
<laughs> Мінус один.
<laughs> Прирізали чувака.
Ну, да, мінус один буде, бо по парному виходить.
Так.
Прийшли.
Так, а ти де?
Раунд номер 2.
А, бачу.
Я ось пригаю.
Бачу, бачу, крутимося, крутимося. Не-не.
Треба, поняв, займай там, де саме найменше гравців. І, в принципі, десь тако. Ну, обрав собі тако посередині десь якісь кімнати, поняв? І по-любому якась із них відкриється.
Да. Я так і роблю.
Так, бем.
Так.
Троє, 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 троє.
Де?
Я забіг.
Троє.
Треба втрьох зайти.
Ти де?
Так, бем, бем.
Я забіг в пусту кімнату якусь. Я сам.
Все, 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 нас троє. Ти чекай, ти чекай. Коли зайдуть троє гравців, ти зможеш їх закрити.
Давайте, заходьте. Все.
<laughs> Ти пройшов?
Фух, я думав, вони суїцидники. Да. Ми в кімнаті.
Хорош, бо я, в принципі, теж засейвився.
Я своїм підписчиком.
Я засейвився також.
Я з підписчиком своїм.
Опа! <laughs> Ще мінус один, мінус два. <laughs> Нормально.
Ну, дивись, щас, в принципі, по логіці мають бути, получається, по одному, щоб вибити всіх.
Ну, по ідеї, да. Але можливо. Ой-ой-ой. Ну, по ідеї, це останній раунд повинен бути, і нас, по ідеї, потім перекинуть ну, на наступну міні-ігру.
Фінал.
Я хочу десь сюди тако підійти. Бем.
Ой-ой-ой, я провтикав!
Троє, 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 троє! Я забіг.
Біжу, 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 біжу.
Все, я закрив. Ти там хоч живий, чувак? <laughs> Чуваче.
Да-да, ми чувака вигнали тупо. Він ждав, поки ми вийдемо, хтось один з нас.
<laughs>
О, нормально.
Опа. Так, мені цікаво подивитися, кого тут пристрелять щас. Так, я його, на жаль, не бачу.
Ну, я щось думаю, що можу всі вижити, бо якщо по троє, то, в принципі, якщо всі не протупили, то ну, всі виживуть.
Ну, щас справа побачимо.
А всі вижили?
Справа побачимо.
Да, всі вижили.
Да, реально всі пройшли.
Ну, треба було по одному, ото б двіж кіпіш був би.
Да, поняв, половину кімнат просто закрити, щоб було, ну, кімнат 6, допустим, поняв.
Да.
Живих 12 і половина просто залишається.
Ну.
Ну, по ідеї, дивися, нас зараз 12, і, можливо, зараз може бути міні-ігра перетягування канату.
Да, по-любому має бути, бо 12 сильно багато для фіналу.
Да, а по ідеї, а саме останній квест це, можливо, може бути стекло. Міні-ігра стекло.
О, та ні, я там все.
А я тобі більше скажу, чувак, стекло зараз.
Блін. Стекло.
<laughs>
Да. Я перший не хочу.
Так.
А хто перший?
В тебе.
Хто?
Хто хоче, хто хоче, та й.
Черга? А, тут немає, да, як в серіалі.
Поняв, в когось можуть бути підсказки. Типа знизу в тебе є твій інвентар, бачиш? І там є.
Да, бачу, бачу.
Опа! Чувак полетів, все.
Ні, в мене немає інвентаря.
І в когось можуть бути підсказки.
Так.
Оно, бач, він ліг, він дивиться, в нього є підсказка. І він тепер буде знати, яке наступне стекло правильне. Опа, поняв, да? <laughs> Нормально.
Ой-ой-ой, хоч би не впасти.
Диви, чувак, воно просто впав, розбився.
Я пригати не привик.
Опа, диви, нормально.
О, чиназис.
Пацани проходять. Але диви, ну тут ще далеко нам треба. У нас залишається 3 хвилини.
Ну, я думаю, встигнемо.
Так, чувак провіряє, сметанка якась провіряє. О, нормально, знайшли.
Ні, ну, сметанки дають, ну, а мені дайте хоч.
Так.
Я точно провірю.
Так, і що? Все? Пацанів кінчились підсказки? А, ні, дивиться, ось, дивися.
Ні-ні-ні, є.
Ось він, не, бач, типу, тако лягає, дивиться.
<laughs>
Провіряє стекло яке. О, нормально.
Так.
Диви, ще раз лягає. Капець, скільки у нього цих підсказок.
Нічого собі.
Опа, нормально.
Нормально.
Нормально ті проходить.
Ой-ой-ой! <laughs>
<laughs> Диви, він просто юзає всі підсказки. А диви.
Я чуть не... Обобо! Я пригаю, стекло лопається. Думав, він не вгадав, бо я автоматично за ним пригаю просто.
Так, давайте хтось. Я не хочу йти.
Ну, я не піду.
<laughs> Я теж не хочу йти.
<laughs> У мене нема нічого, куди мені йти?
Давайте, біжіть, провіряйте, я не знаю.
Ой-ой-ой. Ну дивись. Право, право, право.
Ось сметанка хоче.
Ого, скільки правих.
Опа. Диви, чувак угадав. Нормально. А ну-ка, давай на. О, все, дальше вгадувати і не треба. <laughs>
Ну, я чуть не розбився.
О, халява.
Халява.
Так, давай, Вовчику, Вовчику.
Так.
Щас напишу. Дивися.
Давай, давай.
Вова, давай ти. <laughs> А потім я, мабуть, піду.
<laughs> Ну давай, можеш, уже йди.
Та до кінця одна хвилина, чувак. Чуваче, я не хочу ризикувати.
Ну, можемо подождати.
Нас небагато так залишилося, дивися.
Ну дивися, як вони йдуть.
Нас п'ятеро залишилося, да? Да, нас п'ятеро залишилося. І до кінця хвилина, розумієш? Як думаєш, прямо чи наліво?
Щас, щас, щас. Я чогось думаю. Право.
Думаєш, справа? А я думаю, зліва. <gasps>
<laughs> Так, подожди. Да, я подумаю. А ти наблюдаєш, да?
Да, я наблюдаю за тобою. Так, давай, ти. А, ви пройшли прямо, да?
Да, я думаю, сейчас
Давай, пробуй ліво. Пробуй зліва, пробуй. Там, де я пригнув.
Я щось думаю, опять право буде, а потім ліво. А ну?
Чувак, у вас 30 секунд.
Да.
О, фіга?
Да.
І давай.
Так.
Давай направо.
Блін. Да ні, подожди.
Давай направо і наліво.
Далі. Хай вони.
<laughs>
Давайте. Все, я все. Я три провів, три провів. Ой, ладно, дві, дві, дві.
Братуха, у вас 20 секунд. 20 секунд.
Дві. Ну, я встигну.
Тримаю в курсі.
Мені 10 секунд хватить, я встигну. Давай, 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 давай. Так, куди мені по-хорошому піти? Ну, блін. Ліво, право.
9, 8. Пробуй ліво, право. О, нормально.
Да!
І...
Да!
Хорош!
Пройшов!
<laughs>
Блін, всі пройшли! Та йо-моє!
Ну, вас четверо, поняв?
Ну, зараз буде заруба.
Та зараз, мені здається, буде люта заруба. Так, а який у вас там джекпот?
Може, в першій грі і виграю перший раз. Буде дуже хорошо.
Я не знаю. Диви, 4 ляма джекпот, чуваче. Це реально купа бабок. А я там собі маску хочу купити золоту, поняв? Вона там коштує лямів чи 50, чи 20, точно не пам'ятаю.
Ого.
Але маска прям дуже круто виглядає.
Тут би хоч щось. А є главний цей їхній фронтмен?
Да. Він повинен вроді бути, я точно не пам'ятаю, але по ідеї там вроді лямів 15 вона коштує. Так, стоп, а що це за міні-гра?
О, таку б я хотів би. Канати.
А, канати.
Канати. З першого сезону, пам'ятаєш, по ліфту піднімали.
Да. Дивись, виходить 2 на 2.
А, я понял, тут все змішано.
Братуха, тащить.
О, блін, давай, давай, тащи.
<laughs>
Блін. Я все, я здох. Давай, Вова!
Не.
Бля, є перш. Блін, я промахнувся.
Диви, нормально, ви тянете.
Та подожди, я промахнувся. Є, є, є.
Жесть, яка запекла катка.
Є.
Диви, йо.
Давай, давай, давай. Є, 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 є.
Диви, як ви їх тянете.
Ой-ой-ой! На реакції! Та ти що? Давай, Вова! Ще трошки можем їх.
Тяни, тяни. Хорош! Ви їх виграли, да?
Є. Все?
По ідеї, ви їх вбили.
А, фух.
Бо ви, ну, ліпше перетягнули канат. Да, вас залишилось всього тепер двоє.
Так, я так понимаю, сейчас буде.
Тепер, по ідеї.
А як? Хорошо, як битись тут? Ну, мені дадуть ножик, просто підходить до нього чи що?
Ні, тобі не ножик дадуть, ти будеш битись на кулаках. Ну, ти типа підходиш до нього по максимуму, поняв, і просто ловиш анімацію іменно удара, поняв?
А мені пригать там потрібно чи ні? Ну, я не знаю, як би.
Ні, ти просто тако бігаєш, типа, і ну їх дубасиш, поняв?
А, ні, ні, не бійся.
О, ось тепер між вами дуель.
Вова, не бійся.
Попробуй ось Попробуй ось тако вдарити просто, і ти плюс-мінус зрозумієш швидкість цієї анімації.
О, тут.
Поняв?
Якби, чесно, якщо я б знав, як би вдарити мені.
О, ось я тільки що вдарив, бачив?
А, лівою, лівою, все, поняв. Можна бити?
Да, можеш бити, звісно. <laughs>
Сюда. Сюда йди!
Дубас його!
На!
Давай, Владос, я в тебе вірю.
Давай, да, давай, иди сюда. Да, попав. Чи він по мені?
Я не знаю, хто по кому попадає, ну.
Давай, иди сюда, Вовчик.
Давай, Владос, ти повинен зайняти топ-1. Це було прям дуже легендарно, братуха.
Стараюсь, я просто, ну, непривична анімація так. А, то він мене бив, оказується, не я його.
А то він твій мордяку просто поламав.
Ох! Капець, я думав, то я його на розвороті, а то він мене. Ну я ж кажу, тут тебе чуть цю анімацію би продумати якось, щоб інтересніше було б на кулаках. А то він пригає, блін, б'є, а я ну, чисто. Так, а бабусі кидали мені?
Ну, по ідеї, тобі щось повинні були дати. По ідеї, дивися, в тебе справа зверху, получається, є баланс, бачиш? Їхня валюта, типу W. У мене 7 лямів, наприклад. В тебе скільки пише?
А, у мене один лям. Один лям за друге місце?
Ну, знаєш, <laughs> по ідеї тобі нічого не дали. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу сердецьких вподобайок, звісно, якщо ви бажаєте ще побільше відосів з Владосиком, бо він прям нубасик, він взагалі не знає, що таке Toilet Tower Defense, що таке режим кальмара. Коротше, в общем-то він просто нуб.
<laughs>
<laughs> Всім до нових зустрічей і всім пока-пока!
Да. Пока-пока!